Він мужньо боронив рідну землю від окупанта. Андрію Пащенку було сорок років. Нащадок славетної Олімпіади Пащенко. На війну пішов добровольцем на початку дві тисячі двадцять четвертого. Внаслідок отриманих травм помер у госпіталі двадцять третього травня у Запоріжжі.
Добровольцем пішов. Пішов військкомат. Два місяці був в учебці тут і два місяці як на війні. Запорізька область. Роботине. Ми в основному переписувалися. Він писав, відписували. Він ніколи не жалівся, він такий був, як його прабабуся Пащенко Олімпіада, вона ніколи не жалілася. Він дуже скучав. І от тут товаришів було багато. Він такий був товариський сам, стрілець, любив життя.
А була в нього якась мрія? Про що він мріяв? Казав вам?
Щоб Україна була вільна, щоб все було добре, щоб всі були здорові.
Поховали Андрія Пащенка на міському кладовищі.